Доброго вечора. Молотим гарбуз. Ну, вже темнувато трохи, ну нічого страшного. Молотим гарбуз тільки жовтий. Тому що він гниє. Ось. От така цяточка. Є гарбузи повністю всі в цяточках. І бувають такі моменти, що розрізаєш гарбуз, і він вже просто-напросто гнилий. Ось я привіз гарбуза позавчора. Він був увечері він був ще цілий, навіть в руках держався. Вранці він вже отака каша була. Так, з цього куска я 25 соток, відсотків 70 забрав. Там залишилися отакі гарбузи, і вони ще зеленуваті. Ну, тобто гудина посохла, все, їх можна звозити в купу. От. Вони вже там по купках розкладені, потрібно тільки перевести їх. Ну, бо, скоріш за все, тут буде сіятися в цьому році, я не знаю. От. А так, оце жовтий гарбуз весь тут цей. І кожного дня оце ходиш там було, проходиш отакого, збираєш там в купки, скидаєш. Кожного дня оце тут у мене 2-3 гарбуза, блін, були гнилі. Тобто я оцю 70% оцеї ділянки перемолотив за тиждень. Намолотив я отсюда, по-моєму, 200 кілограм. Ні, не 200, 180 кілограм. Ну це ще ось. О. І там є, ще там вистачить. Можливо, там навіть не 70, а. Так, по цьому апарату. Працює він нормально, шкрябає нормально, але є деякі моменти. Справа в тому, що цей механізм, да, він страшний для правої руки. Потрібно було б зробити оці коротші трохи, не таке довге, як я поробив, а коротші. І їх треба було, скоріш за все, два робити. Оце треба прибирати. Ну, я вже так приловчився, то мені все одно. Справа в тому, що я спочатку так не думав, а потім, коли по пальцям отримав один раз, то я так подумав, якщо в мене отак захватить пальця на обертах, він просто виломить пальці. Тобто я приловчився так, щоб праву руку кладу тільки на верх цього. О, щоб мені і в руках же у люди <clears throat> Отакого. Кладу її, щоб тільки підтримувати. А основа вже, блін, це для лівої руки. А для правої руки вже там саме основне там тримання. От. Тобто, і ще є таке в руках, коли з рук щось випадає, людина хоче його вловити. Тобто від цього потрібно <laughs> відмовлятися, бо можна руки так побити, що. Да, ще одне. Я з самого початку, як тільки почав, оце привожу, там тачка в мене стоїть, сюди нарізаю по половинкам, і потім перемолочую за двічі, оце в мене виходить тачка. І якось одного разу у мене залишилася тачка на слідуючий ну, вранці я встав уже, в мене було нарізано. І доволі таки непогано вибралось. Тепер я що беру? Тепер я привожу, нарізаю гарбузів і залишаю їх приблизно години на дві. Потім вони відпускають сік. Оця вся всередині все отам туди падає, і все нормально. Вибирається легенько, без зусиль, без нічого. О, насіння вишкрібається хорошо. І вже не потрібно шукати, є там щось чи немає там чогось. Так, на одні руки це привезти, порізати, перемолотити, перемити і закласти в сушку. Що я більше робив, це вже в сухому вигляді 16 кг в день. Тому я мию, отам на сита розкладаю його по відру на кожне сито. І воно в мене просто стікає для того, щоб закласти в сушку. Спочатку сушку я зробив шкаф з стеною. Доволі таки непогана штука вийшла. Температура там трималась, ну, нормальна. Але справа в тому, що в такому вигляді то це треба мати свою електростанцію. Коротше. Можна вилетіти трубу на цих сушках. Тому що сушка працює без зупинки. Ось, о, хоч і отакий двигун там стояв, оце із шкафа. Таке я зробив. І зверху стояла тена. От. Тягне непогано, коротше. За тиждень щось там дружина посчитала, сказала: "Йолки-палки, ми в трубу вилетимо із світлом". Прийшлося видумувати отаке. Ну і до друга Ютуба звернувся, передивився купу роликів і думаю, ну де ж його зробити? Я вже був готовий і OSB купити, і щоб зробити таке, і накриття отут хотів зробити, поставити, щоб наче на вулиці і продувало його. Хотів закрити буржуйку, потім Нарвався на один ролик. Йолки, в мене ж така ж сама штучка є, тепличка. Повиривали, хоч і гірки тут ще були, повиривали ці гірки. Поставив шифер по бокам. Зробив деко здорове. Сітка. Це звичайна фасадна сітка в два слоя. Я її. О. Від труби, труба 115, від труби 40 см. О, температура там, якщо добре топиться, то температура там витримати неможливо. Воно гаряче. О, сушиться. І спочатку поставив вентилятори. Потім думаю, загружу, попробую. Якось на ніч загрузив, попробував без вентиляторів, у такому вигляді, як воно є. Ну, вже не видно, да? Вон там буржуйка. Заходжу нормально, підгорілого немає, жареного теж немає. І без вентиляторів отаким чином. Оце на цьому деці я сушу п'ятеро відер, оце сюди закладаю. Відро у мене он там. Ну і з кожного разу вибираю десь потрошку на насіння. Вибирати буду чисто жовтий гарбуз, тому що воно вже все перезапилене. І на майбутній рік все одно буде і зелений, і полосатий, і який тільки хочеш. І кабачки навіть отут будуть. Хоча не насіння гарбузове. Ну, нібито так. Видно, оцей чоловік, в кого я бачив оце в теплиці, так само підготувався до сушки насіння, так як і я. Ну, тобто, мабуть, оце саме головне. Навіть не оте, що там отут дряпалка, що вибирати. Оце сушка головне, саме головне.